Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поближче познайомимося з подрібнювачами деревини від торгової марки G T M. Дане обладнання використовується для подрібнення як сухої, так і свіжо зрізаної деревини. В результаті ви отримаєте рівномірну, однорідну щепу, яку можете використовувати в якості матеріалу для опалення будинку, що буде дуже актуально цією нелегкою зимою. Також ви можете сміливо використовувати щепу для мульчування ваших рослин і дерев на присадибній ділянці. Чудово підійде також для використання в якості декору. Головною перевагою цих моделей є встановлені двигуни Rato. Добротно виготовлені, надійні і стабільні в роботі, мають збільшений ресурс у порівнянні з аналогами на ринку. На даний момент на ринку просто відсутні подрібнювачі з такими ж якісними встановленими двигунами. Двигун обладнано повітряним фільтром паперового типу. На відміну від повітряних фільтрів масляного типу, він значно легший в обслуговуванні, експлуатації та заміні. Паперовий повітряний фільтр двигуна майже нічим не поступається в якості та ступенях фільтрації в порівнянні з повітряним фільтром масляного типу. Центробіжна муфта, встановлена на вихідному валі двигуна, значно полегшує його запуск та запобігає перенавантаженню. В додаток до двох двосторонніх реверсивних ножів на подрібнювачі встановлено також протиріжучий ніж, що дозволяє подрібнювачу не прожовувати гілку, а чітко і легко її розрізати. Це просто колосально сказується на його продуктивності. Використання тільки якісних підшипників неабияк збільшує ресурс роботи подрібнювача, а використання металу збільшеної товщини та порошкового пофарбування дозволить виглядати вашому подрібнювачу як тільки що купленим довгі роки. Кевларові привідні ремені мають більший у три рази ресурс роботи у порівнянні з звичайними, стійкі до розтягування при нагріванні, тож ви зменшуєте витрати на придбання нових ременів та витрати часу на їх заміну, встановлення та регулювання. Завдяки високій якості і точності при виготовленні під час роботи без навантаження вібрація майже відсутня. Підтримуючий кожух значно спрощує роботу з довгими гілками, а при його складанні додатково виконує роль клапана для бункера подачі під час транспортування подрібнювача. Модель подрібнювача G T M G S п'ятнадцять нуль нуль два – це високоефективний професійний подрібнювач гілок, обладнаний двигуном потужністю п'ятнадцять кінських сил, об'ємом чотириста двадцять кубічних сантиметрів. В той час, коли майже всі конкуренти на ринку мають слабіші двигуни об'ємом в триста дев'яносто сантиметрів кубічних. Ріжучий барабан діє як додаткова система втягування гілок. Таким чином, швидкість подрібнення складає десять метрів за хвилину. Максимальна товщина свіжих гілок під час роботи становить сто двадцять міліметрів. Даний подрібнювач обладнаний двосторонніми реверсивними ножами, що значно подовжить їх срок служби. Об'єм паливного баку цієї моделі становить шість з половиною літрів, а розпочати роботу дуже легко. В першу чергу ми заливаємо мастило до двигуна, пальне до бензобаку, відкриваємо кран подачі пального, Закриваємо заслінку, за допомогою ручного стартера заводимо подрібнювач та відкриваємо заслінку. Все, наш подрібнювач готовий до роботи. Колеса великого діаметру, фаркоп та збалансована конструкція робить переміщення даного подрібнювача легким та оперативним. Задля вашої безпеки подрібнювач обладнаний кнопкою аварійної зупинки при виникненні непередбачених ситуацій. А у разі виникнення будь-яких питань під час роботи, ось у такому зручному тубусі завжди під рукою буде інструкція з експлуатації. Друзі, я дякую вам за увагу. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.